Ви не обіжайтесь на нас, Вась.
Давайте тако, знаєте, Олександр, що я скажу вам? Я, як людина, повірте, я не обіжаюся. Повірте, я ні на кого вас злоби не тримаю, не обіжаюся, не подумайте, що я якусь на вас маю злобу. Боронь Боже. Я тим більше як священник не маю права такого мати. Но як священник мене серце просто болить, що ви дуже оступилися.
Ми вам віримо, але ну що ми зробимо, як ви нас не послухали?
Я не обіжаюся. Ну ви мені просто предлагали те, що для мене рівносильно смерті. Розумієте, Олександр? Я вас розумію, це ваше положення, ваш вибір, ну є зрозуміти і повинні поважати мій вибір. І я казав до вашого сина, я казав, що давайте згідно чинного законодавства. Реєстрація – це не є чинне законодавство. Реєстрація – це має бути реєстрація, це би було чинне законодавство. Би було дві громади, як має бути. Ви ж хотіли справедливості, а поступили не по справедливості. Але Бог вам всім суддя. Я вас не Хай юрист розбирається.
Хай юристи розбираються.
Ну, але це, що ви зараз робите, це є незаконно. Повірте мені. Добре, поможи Боже.
Ще раз вибачте.
І ви мене вибачте, що не так, якщо я словом, чи ділом, чи образив.
Ми, якщо десь зустрілися, то хоч здоровкалися один з одним.
Ну, я теж за то, але чому не здоровається? Вчора проходили повз мене, навіть доброго вечора не сказали.
Ну то
Як? Ну це по-людськи так поступається.
ні.
Я теж так кажу.
Ні.
Я прийшов до вас, я ж зараз не поздоровався. Я що, підійшов, не поздоровався з вами?
Поздоровалися?
Поздоровались, так має бути.
Так.
Але я вас прошу, ну також негарно вчора було, що на мені порвати одежу, це за 14 років я вас так заслужив. Негарно воно так було. Але Бог всім вам суддя.
Ну, ми не пхалися на вас.
Будьте здоровенькі. Хлопці, ви будьте здоровенькі. А?